Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Стартує черговий ігровий Sombra. Зараз, власне, Intellias розпочинає з центру. Одразу ж перша у нас замкнула турнірну таблицю. Одна перемога, одна нічия, 9 поразок. Зараз ще один шанс і знову гол. З правого флангу. Підтягується вперед Віталій Кінах. Закидання тут далеко. Точно Владислав Голод пробиває Михайло. Скажімо так, робочі фоли. Арчаков вперед, передача, який же шанс. Це залишається у грі, не вийшов він. Закидання вперед від Олега Масло. Момент ще який знову. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Sombra Intellias. Пише перший Intellias. Відповідно, зараз Бродюк наліво на Данилканича. М'яч відпасовує. Є Отомість Sombra зазнала поразки від Кродакту 1-5. Зараз момент. Кінах виходить. Не вдається винести м'яч гравцям Сомбри. Є удар, і знову непогана контратака може бути, але Арчаков ставить корпус і м'яч забирає. 2-1 вихід. Арчаков проходить далі. Арчаков стійка. Підказує своїм гравцям вище зустрічати своїх суперників. А тут помилка Олег Пилипчак. М'яч зберігає для своєї команди. Пилипчак дає передачу, можна забивати. Олег Масло. Михайло Бродюк і Віталій Кінах достатньо мають роботи. Ну і вже і каркас воріт підстраховував Арчаков, його удар тут. Що тут Костянтин Мальованик віддає таку передачу, хороший пас, удар по воротах, м'яч у сітці забиває у нас Святослав Миськів. Врешті відкриває рахунок. І ось класно прийшов він суперників, тільки удару не вистачило, аби зрештою ще один удар, добивання, і Віталій Кінах дуже хороші моменти. 2-3 так точно. Олег Пилипчак проходить суперника, момент, можна забивати, і м'яч над поперечкою. Стандартом Арчаков таки пробиває. Арчаков, м'яч залишається у грі. Ні, таки аут. Виходить він, ну, небезпечний удар від 20-го номера Інтеліасу, а тут вже Миськів. Хороша передача, можна забивати, але задіяв п'ятого польового, функції якого виконує Владислав Голод. Небезпечно. Для Інтеліасу не було там порушень правил. Удар тут. Вихід сам на сам, можна забивати. М'яч у сітці забиває у нас Андрій Берещак. Рахунок стає 1-1.
Тут така гучна група підтримки у Сомбри безпосередньо на трибунах. Зараз ще момент. І путівка то лише одна, потрібно забивати. Обов'язково. Кальченко, ворота порожні. І забиває Данило Кальченко. Рахунок стає 2-1. Тут Масло, його передача. Є удар. Біля стійки м'яч проліз. Владислав Голод м'яч вперед відправляє, але високо зустрічають своїх суперників гравці Intellias. Перехоплення Арчаков, ворота порожні. Арчаков віддає на партнера. І м'яч залітає у ворота 3-1. Забиває Костянтин Малюваник. І це, схоже, все. 30 секунд залишається. А навпаки, спробує і вийти вперед. Ну, команда це пробувала, але помилка призвела до... Що тут? Перехоплення. Даниканич віддає передачу на Арчакова не точно. Ще одна буде спроба. Арчаков, ворота порожні, потрібно забивати. І Арчаков забиває. Всеволод 4-1. Intellias в результаті впевнено долає Сомбру. Хоча по грі, звичайно ж.